Ще з 2014-го інструктор Євген співпрацює з різними волонтерами, представниками Червоного Хреста, постійно організовують виїзди в район ведення бойових дій. Згодом через брак людей в 2015-му вони вирішують заснувати своє громадське об'єднання інструкторів з тактичної медицини під назвою «Купина». Так у представників організації з'являється можливість ділитися своїм професійним досвідом не тільки з бойовими медиками, але й самими військовослужбовцями та цивільними людьми.
І першим ділом, що ми почали робити, ми почали їздити в зону АТО. Хоча на початку ми співпрацювали з захистом патріотів, потім зрозуміли, що нам самим не вистачає людей. У мене зараз нова команда, тому що всі мої хлопці воюють.
Після початку повномасштабного вторгнення 2022 року з команди Євгена всі підлеглі приєднались до Збройних сил України, щоб рятувати життя нашим захисникам на передовій. Сам чоловік залишився готувати новий набір медиків.
Я залишився для того, щоб постійно проводити навчання для військових, для цивільних. Я скажу, тут достатньо непогані медики, досвідчені, але ми так обмінялися, скажімо, своєю філософією тактичної медицини.
Євген неодноразово бачив, як навчають бійців інші медичні працівники, і, на його думку, не всі інструктори вміють донести потрібну і таку важливу інформацію, яка може врятувати життя.
Коли бійці навчаються тактичній медицині, втрати значно менші, і я дуже хочу, щоб цим займалися не медики. У медиків є своя специфіка, а цим повинні займатися звичайні інструктори, звичайні люди. Тоді медикам проще і менше втрат взагалі військових.
За словами Євгена, тактична медицина має свій певний порядок дій. Знаючи його, наші воїни можуть завадити найгіршому та зберегти життя собі чи своєму побратиму.
Є основний алгоритм надання допомоги, тобто зупинка кровотечі, да, огляд дихання, дихальних шляхів. Це може зробити будь-яка людина, будь-яка, нема різниці, має вона медичну освіту, не має вона медичну освіту.
Для капелана найстрашніша його робота – це ховати своїх військовослужбовців. Тож тактична медицина нам дуже потрібна, щоб як можна менше було втрат серед особового складу, щоб наші хлопці залишалися живими і поверталися до своїх дітей, сімей, домівок живими та неушкодженими.
Курс тактичної медицини для бойових медиків містить найнеобхіднішу інформацію, володіючи якою слухачі зможуть зберегти людське життя.
Це не одноразова, не одногодинна теорія, проводиться з практикою, з прикладними матеріалами. Дає і бойцям, і офіцерам більш правильно використовувати ті наявні средства, які в них є.
Золота година – це той час, не просто котрий там ми повинні розуміти, що ми довеземо, а розуміти, що всі сили повинні бути вкинуті на евакуацію.
Якщо протягом першої години після поранення буде надана повноцінна медична допомога, це врятує людське життя. Тож кожен повинен вміти і знати основи домедичної підготовки, щоб у разі необхідності бути готовим надати якісну медичну допомогу.